Криза середнього віку. Термін, яким сучасні науковці визначають психологічний стан невпевненості в житті людини, переважно у віці від 30 до 50 років. Вперше описана Еліотом Жаком в 1965 році. Так, маленький чувачок? А може, ви розповісте нам про іншу кризу? Яку? <laughs> Давайте тоді я. Ротяку закрив і на місце сів! Я тут урок веду!
Режим пізди активований.
Крузис, чи точніше, Crysis. Гра тупа во, гра мого дитинства та ностальгії. Пам'ятаю, як я від неї просто сцявся, а як трейлер побачив, що й обістр. Гра 2007 року від компанії Crytek. Для свого часу вона мала чи не найкращу графіку. Саме цією грою перевіряли міцність тодішніх ПК. А нещодавно, у 21-му році, на всю франшизу був випущений ремастер з покращеною графікою. Але я буду грати на мінімалках. Згадую давні часи, коли я приїхав до двоюрідного брата в село, і з цим братом ми йшли до іншого брата, в якого був компуктер та встановлений Crysis. Я не пам'ятаю майже більшу половину гри, але пам'ятаю свої позитивні емоції від неї. Тож вмикайте свій
Режим поглинання приколів.
Зараз в цій PowerPoint презентації я вам розповім, про що ж був перший Crysis. Спершу я хочу розповісти вам про ікону всієї серії – нанокостюм, котрий робить з людини буквально супергероя, котрий ще й надає їй просто померти, прискорюючи регенерування організму. Я не буду описувати принцип роботи та його достовірність, я просто підсумую все під одне слово – нанотехнології. Костюм має 4 режими: режим сили, мобільності або просто швидкості, захисту та маскування. Режим сили робить тебе сильнішим, а ще дозволяє стрибати вище. Режим швидкості робить тебе швидким, режим захисту захищає. Все просто. А от останній режим
Режим маскування.
робить тебе майже невидимим. З цим режимом, пересуваючись джунглями, ти можеш повноцінно відчути себе тим самим хижаком з тих самих фільмів. На цьому пояснення покінчено. Перейдемо до сюжету. Гра починається з кат-сцени, в котрій ми чуємо радіоповідомлення від доктора Гелен Розенталь, котра є членом Міжнародної археологічної служби, або скорочено МАС. Вони проводили дослідження на островах Лінгшан і в горах знайшли щось, що з її слів може змінити майбутнє цілої планети. Проте от біда, на острова прибули північні корейці, котрі захопили всіх науковців і поняття не мають, над чим науковці працювали.
7 днів по тому, 14 серпня 2020 року, на острови була відправлена група мега-пупер-солдатів США в нанокостюмах під назвою «Хижак». Частиною цієї групи і є головний герой під кликухою Номад. Його справжнє ім'я Джейк Дан. Група також складається з таких фруктів, як Псих, Шут, Ацтек та їх лідер Пророк. Пророк розповідає, що на островах присутнє масивне військове скупчення корейців.
Our job is to locate and evacuate. We're not at war here.
Not yet.
На цьому відбувається висадка, іначе що ж може піти не так, правильно? Неправильно! В Номада на великій швидкості монтузиться якась невідома почвара. Внаслідок зіткнення парашут вийшов з ладу. Проте Номад виживає завдяки костюму, котрий прийняв на себе майже весь удар від падіння. Що за штука збила Номада, не ясно. Проте ясно одне: через це Номад не зміг здійснити приземлення у потрібній зоні. Хоча, якщо бути точніше, майже ніхто не приземлився в потрібній зоні. І ще на додаток один з бійців Ацтек не виходить на зв'язок. Діставшись берега, я знайшов собі друга. Його звуть Черепашенко. Валера?
Так, пане.
Врубай радісний музон!
Так точно.
You're my friend now.
Черепашенко? Черепашенко! Валера,
Так, пане.
врубай сумний музон.
Так точно.
А на районі йде дощ. Я сижу на.
Перед вирушенням хочу додати, що гра містить два режими керування костюмом – класичну та сучасну. В класичній завдяки кнопці відкривається кругове меню, в котрому ми вибираємо, який режим бажаємо активувати. В сучасному перемикання режиму швидкості відбувається автоматично, а режим броні та маскування винесені на окремі клавіші. Я користуватимусь сучасною. Далі натикаємося на купку корейців. Ми можемо їх як обійти, так і нейтралізувати. Наш підхід гри в цьому плані ніяк не відобразиться на грі, як в тому самому Dishonored. А, і ще одна деталь. Якщо ви хочете вбити когось з режиму маскування, перед пострілом варто його вимкнути, інакше таким чином постріл зруйнує вашу невидимість, а костюм втратить всю свою енергію. Згодом на зв'язок нарешті виходить Ацтек і доповідає, що він запутався у дереві. У цю ж мить ми воз'єднуємося з Шутом і вже разом відправляємося йому на допомогу. І от Ацтек знову виходить на зв'язок і каже, що поруч із ним проходить патруль корейців. Аж тут Ацтек починає кричати молитви, просити допомогу, і ми якомога скоріше рушаємо туди. На місці знаходимо нічого, окрім мертвих корейців. А ще Ацтека. Лишається тільки гадати, що ж його вбило, проте це питання не на зараз. Пророк активує дистанційне знищення костюму разом з тілом носія, аби ворог його не отримав. Після такої сумної ноти пропонує підвищити моральний дух анекдотом! Валера?
Так, пане.
Давай анекдот!
Режим приколів активований. Як називають жінку, в котрої 10 дітей? Тендітна.
<laughs> Ну ти, Валера, даєш! Наступна ціль – знайти інших членів загону. Проте на шляху ми також деактивуємо корейську глушилку, котра перешкоджала спілкуванню, а також ми дісталися корейського табору та дістали цінну інформацію. Ця інформація доповідає, що корейці евакуювали усе населення островів і що за головного тут якийсь генерал Рі Чан Кьонг, котрий дуже там мега крутий шишка. Після цього, абсолютно бездоганно пройшовши ворожий пост, ми єднаємося з товаришами. Але от вам прикол! Знаходимо залідиновий корабель серед лісу. На цю ситуацію Шут відпускає прикол.
Looks like someone had a little trouble parking their boat.
Ну реально Шут! Псих знаходить мапу з поміченою зоною, до котрої пророк наказує вирушати. Але тут псих та Шут кажуть, що нікуди вони не підуть, доки пророк не дасть нормальних пояснень.
I've told you everything you need to know.
That's bollocks and you know it! Aztec is dead and we ain't got the first idea what killed him!
Аж тут милу бесіду перериває щось і забирає Шута.
Something's here!
Всі біжимо за ним і знаходимо, що Шут вже приколів не потравить.
Режим приколів.
Всі сумують, знову падає мораль, вибачте, на цей раз анекдота в мене нема. Його тіло знищують, а ми йдемо далі. Скажу так, дуже часто ця гра відчувається як кіно. Дуже хороше кіно. Тобі не хочеться нікуди поспішати, хоч ти і спокійно можеш все пробігти зі швидкістю флеша. Гра дійсно в себе занурює, ти дійсно відчуваєш себе на місці героя. Ми знаходимо перебитий пост корейців та радіопередавач, через який дізнаємося, що вони в селі тримають заручника, на порятунок якого ми відправляємося. Абсолютно непомітно пройшовши повз ворога, ми рятуємо заручницю, від якої дізнаємося точне місце розташування розкопок і що решта науковців досі там. Вона розповідає, що вони знайшли там якусь статую, котра не була статуєю. Ця статуя передавала якийсь сигнал, котрий привів їх до якоїсь структури в горах. І, за їх припущенням, це залишки мертвої цивілізації. Після цього псих має відвести цю жінку до безпеки, а ми маємо розчистити їм шлях. На нас висувається армада тяжкої техніки, котру нам поручають розмочалити. Валера, врубай крутий музон!
Так, пане. Так точно.
Після наших розборок ми рушаємо до пророка. І якщо раніше ми виступали в ролі хижака і рубали в джунглях ворожину, то тепер все навпаки. Ворожини тут настільки багато, що легше пройти непомітно. Однак це теж непросто, бо корейці носять камуфляж, і виходячи з режиму маскування, ти ніколи не певен, чи тебе бачать. Тож або ти відрощуєш очі орла, або закупорюй очко. На початку локації ми знаходимо одного з вчених. Я не певен, чи він під солями, чи під кригою, але будемо вважати, що під кригою. Все ж таки, пройшовши цей корейський мурашник, ми зустрічаємося з пророком. І тут маленька пауза. Валера, відтепер рахуй усі подальші абревіатури.
Так, пане. Так точно.
В нас з ним крутиться діалог, з якого ми дізнаємося, що врятована до цього заручниця була агентом Центрального розвідувального управління, або просто ЦРУ. Пророк розповідає, що ЦРУ вже купу років розшукує доктора Розенталь, оскільки його команда знайшла сліди високих технологій, котрі старші самого людства. І тепер ми маємо взнати, що саме вони знайшли та чому корейці так цього жадають. Тож разом через печери ми рушаємо до місця розкопок. На виході пророк коментує ситуацію як «Фубар». Зараз буде секунда англійського. Так, це ще одна абревіатура, проте на цей раз доволі прикольна. Фубар означає ось це. Fuck it up beyond all recognition. Нашою мовою це означає повний пі***ас сос. Пророк не може зв'язатися з ОКСО через ще одну корейську глушилку. ОКСО – це об'єднане командування спеціальних операцій США. В цей момент пророка хапає вже знайома нам штуковина, і ми біжимо за ним. Однак це, звісно, марно, і після цього на зв'язок виходить майор Стрікленд з оперативного штабу. Але я буду називати його Стругач. Він питає нас про ситуацію, і Номад доповідає, що пророк в статусі MIA – Missing in Action, або просто зниклий безвісті. Стругач каже, що відправить до нас гвинтокрил ASAP. Це ще одна абревіатура, що означає якнайшвидше. Номад відмовляється і каже, що має знайти вченого Розенталя, на що Стругач просить нас вимкнути глушилку, аби вони могли надати якусь підтримку через GPS. Вимикаємо її і йдемо далі. Ми дістаємо корейські дані щодо розташування військ, аби наші могли спланувати план наступу. В цих даних знаходяться і точні координати розкопок, котрі нам передають на наш ПДА. Тож, план такий. Ми витаскуємо Розенталя і нас забирають за допомогою ЛВЗП. Літак вертикального злету та приземлення. Пробившись до Розенталя, ми стаємо свідком його бесіди з генералом Рі Чан Кьонгом. Якщо коротко, то Розенталь такий: Мені треба час, не можна з такими речами поспішати. А генерал йому:
Меня не печи, працюй свічі, американці всі майже тут.
Я не расист, ребята. Тут ми також бачимо таку ж саму штуку, котра забрала пророка. Розенталь коментує її як машину, котра старша за людство на 2 мільйони роки. Він зміг підключитися до внутрішньої частини цієї машини та дізнався, що воно живе і дуже небезпечне. З того боку екрану виходить його дочка, і він кричить їй, аби вона зупинила генерала та забиралася звідти. Наблизившись, випроміння цієї машини зруйнувало наше маскування. Розенталь каже, що його команда та дочка знаходяться у гірських шахтах, і їх треба врятувати. Але в цей момент машина починає буянить і... Валера, врубай музику.
Так точно.
Ми лишилися неушкодженими завдяки костюму. Звертаємося до стругача і кажемо, що нам негайно треба в гори. Там розташовані масивні сили КНА, але іншого виходу немає. Нам відправляють гвинтокрил, проте до ЗП, зони приземлення, ще треба дістатися. І скажу так, зараз буде моя найулюбленіша частина гри. Цей відрізок просто один цільний екшон. Це тупо війна, все бабахає, стріляють, гвинтокрили, спалахи, ракети погонять, та ти шо? Нарешті, діставшись зони приземлення, котрим є кладовище, ми, сюрприз-сюрприз, натикаємося на корейців в нанокостюмах. Проте ми все одно їх розвалюємо. Блін, думаю, це підходящий момент для анекдота. Валера, давай режим приколів.
Так точно. Оптиміст прийшов на кладовище, а там одні плюси.
Люблю тебе, Валера.
Іди на.
Після нас забирають, а на борту ми зустрічаємо психа! Ми трохи теревенимо, і через час нас висаджують на краю бойової зони, оскільки тут спостерігається діяльність ракет «Земля-повітря». Далі нам поручають знищити ворожу артилерію, аби війська могли пройти далі. Дві артилерії розташовані де-інде, а остання третя в порту, в якому знаходиться корейський крейсер. Ми руйнуємо артилерію, після чого нам дають нове завдання – вимкнути глушилку на тому самому крейсері, аби запрацювали карти. Пф, та без базару, це справа кількох хвилин. Після ми відходимо на безпечну дистанцію і помічаємо крейсер, а на нього скидають авіаудар.
Далі йдемо до тунеля і знаходимо там танки. Ми беремо собі один і рушаємо в цей же тунель. Рівень доволі цікавий, але одноманітний. Ми пробиваємося на танках вглиб ворожої території до потрібної нам скелі. Але під час просування ця скеля починає тупо розвалюватися. І скажу вам так, виглядає це бомбезно. Такі відчуття в мене викликало тільки падіння хмарочоса з четвертої Battlefield. Далі в якийсь момент я, не питайте як, перекинувся, тож вже на своїх двоїх я зруйнував нову партію артилерії. Після чого, пробивши ворожу блокаду, ми доходимо до точки земного розриву, яку техніка вже ніяк не пройде. Тож тепер ми самі по собі. Але це ненадовго! Треба зачистити зону для приземлення десанта. Валера!
Так, пане.
Музон.
Так точно.
Готово. Тепер рушаємо до шахти за головою генерала. Всередині чуємо, як дочка Розенталя Гелен намагається переконати генерала припинити, що це може привести до колапсу печери. Далі бачимо якусь мегафутуристичну браму і самого покидька. Ну нічого, зараз ми цього генерала Коротше, базарим ми по душам. Гелен намагається йому хоч щось вдовбати до голови, проте безуспішно. Генерал сприймає цей храм як джерело безмежної сили. І ця гадюка на самісіньких наших оченятах. Мразь! Це був мій любимий персонаж. Його звали Капучино. Після цього вони спробували відкрити храм, однак теж безуспішно. Хапаємо першу знайдену зброю і крошимо йому їбу. Після перемоги разом з Гелен підіймаємося на ліфті, але печера почала обвалюватися, і прохід був закритий. На зв'язок виходить гелікоптер. Ми просимо евакуації, і було вирішено, що вони залітять всередину та заберуть нас. Жінки, звісно, вперед, а ми йдемо на... Нас не встигли забрати, тож єдиний шлях – це йти всередину. Хапаємо стільки набоїв, скільки можемо нести, бо нас чекає гра з кальмарами. Зайшовши вглиб, ми втратили зв'язок з товаришами, тож ми тут самотні, холодні, обісрані. Як і у житті. В якийсь момент ми повністю втратили гравітацію. Але не біда, в нас вже є нанокостюм, котрий як швейцарський ніж. Тут є і туалетка, і чайник, як скафандр він може, тут все є. Знаєте, на цьому рівні я мало що можу описати, бо тут та сама ситуація, яка була в першій Халіфалі у Зені. Я гребу, де ми, що ми, куди летим, я нічого не знаю. В мене є декілька головних тез. Ми всередині тієї скелі, котра, як ми бачимо, насправді є інопланетна база, а наша задача звідси втекти.
Все. В якийсь момент долітаємо до великої зали, в котрій треба розбити ось такі штуки, аби відкрити прохід. Далі проходимо через якісь енергетичні поля і сідаємо на пародію київського метро. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – жопа. На місці бачимо голограму всього цього комплексу, котрий є дуже здоровий і розтягується на всю скелю. Під кінець нас закривають у ще одній великій кімнаті, в котрій нам просто треба вижити. Через час нас звідси уносить до виходу, гравітація повертається і з'являється зв'язок. Нас летять забирати, аж тут з глибини комплексу вилітають кляті морепродукти, вкривши все снігом. І ми що? Правильно, знову самі. Майор Стругач каже, що вся скеля вкрита якоюсь енергетичною сферою, і нас просять перевірити, чи вижив хтось. За деякою інформацією, температура тут приблизно мінус 200 градусів. Хоча я не певен, що за Цельсієм. Шкала вимірювання не уточнювалась. Тож всі перетворилися на бурульки. В цей момент кальмари влаштують нам засідку, але уля-ля! На допомогу приходить пророк з інопланетним мініганом. Ми в шоках, кальмари в шоках, пророк довольний. Однак через секунду рятувати вже треба пророка, оскільки його костюм не зовсім справний і як не забереться звідси, замерзне до смерті. Мініган переходить у наші руки, і крізь толпу прибульців маленькими перебіжками від одного вогню до іншого ми покидаємо територію сфери. Там зустрічаємося із залишками військ. Звідси нас ніяк не евакуюють, тож ми маємо рушити до підніжжя, і там ми вже знайдемо спасіння. На зв'язок виходить Гелен Розенталь, яка каже, що вони зазнали падіння. Пілот мертвий, вона застрягла всередині, а ми тепер маємо її врятувати. Прикриваємо пророка і відправляємо його разом з Гелен на авіаносець. Ми ж лишаємося просто тому, що так треба. Нас починає тиснути здоровий кальмар, котрий серти хотів на нашу зброю. Ми єднаємося зі стругачем і захищаємо точку евакуації. Гіга-кальмар підходить все ближче і ближче. Він кидає машини. Я кричу, як маленька дівочка, і в цей момент нарешті прилітає спасіння. Стругач проводжає нас на борт і каже: «Залиш цього гандона мені». А, ну все, зараз стругач його поріша. Стрикланд! Я тебе запомнив, тварь. Під час польоту ми губимо пілота, і тепер вже ми маємо долетіти до авіаносця. І тут не так багато цікавого, я не маю особо про що розповідати. Ми летимо, стріляємося, летимо, стріляємося, я випадково залетів в торнадо і здох, летимо, прилітаємо. На місці зустрічаємо Гелен та психа, котрий притащив нам маленький сувенір у виді цього.
Це що, поні? Адмірал зовсім же, якщо дав затащити це сюди. Маєш що сказати, Колін? Ні, сер. Я так і думав. В цю секунду в прибульця б'є блискавка, від чого він оживає. Як каже Гелен, то ці створіння харчуються енергією. Тут нам кажуть, що нас хоче бачити адмірал, тож рушаємо до нього. На шляху псих каже, що з пророком щось не то, що його щось струсило в цій сфері, і він хоче повернутися назад. Прийшовши до адмірала, він хвалить нас і каже, що запис наших пригод всередині храму, котрий здійснив костюм, переконав верхівку дати добро на ядерний удар. Але тут приходить Гелен і каже: «Алло, дід, не спіши, треба подумати!» А він їй каже: «Ти що, дура, там очевидь їх треба!» З його слів, тиждень тому військові засікли здоровий енергетичний спалах на острові. Спершу підозра була на ядерне тестування корейців, проте потім вже НАСА засікла високочастотний сигнал з центру скелі, котрий був направлений до зірок, до іншої галактики, котра на відстані 4 мільйонів світлових років. І щоб ви розуміли масштаб, це як від Києва до Житомира. Гелен каже, що певно прибульці колись давно потерпіли падіння на нашій планеті і були в стані якогось сну, а тепер кличуть на допомогу. Адмірал досі стоїть на своєму і готовий вдарити ядерною зброєю. Гелен каже, що це може зробити їх ще сильніше. Вони просто поглинуть ядерну силу. Але срати хотів генерал, і на цьому діалог завершено. А ми рушаємо до зброярні, де знаходимо всіх своїх друзів! І пророка, і психа, і Гелен. Вони підлатали костюм пророка, і тепер настає наша черга, аби вони змогли дістати усю інформацію стосовно нашого перебування у храмі. На цьому пророк хапає мініган і збирається рушити до острова. Псих намагається його зупинити, проте безуспішно. Пророк впевнений, що від ядерного удару не буде жодної користі.
His nuke won't even scratch the surface.
Prophet, wait!
Адмірал знову кличе Гелен, і вона уходить. Але на заміну жінці прийшла інша краля. Якщо коротко, це експериментальна ручна ядерна гармата, котра працює у співпраці з нанокостюмом. Коротше, це типу як товстун з Фоллаута, але компактніше. Номад, як побачиш Гелен, передай їй... А, забудь. Пф, ну видно, незайманий. Який я. Піднявшись, застаємо зліт пророка. Адмірал махає рукою, а Гелен востаннє намагається його переконати, але досі безуспішно. Та короче, годі базарить, бабахай вже, або все, або нічого.
Ну, як і казала Гелен, ми просто зробили їх сильніше. Прибульці почали штурм авіаносця. Нас посилають у реакторний відсік, аби його захистити. Через затоплені коридори доходимо до інженерів і отримуємо інструкції. Справи кепські, відбувається виток радіації, тож ми маємо перезапустити реактор. Ми проходимо до кімнати управління і запускаємо цей процес, під час котрого оці всі стержні опускаються. Я не знаю чому, що це за стержні, вибачте, я не шарю за принцип роботи ядерного реактора. Я просто чувак на ютубі в ігри граю. Коротше, деякі стержні застрягли, а також до реактора підібралися кляті кальмари. Проте Гелен там щось нашаманила і викликала їх перегрузку. Після ми заходимо всередину, де хірячить тупо неймовірний рівень радіації, і ми голими руками опускаємо ці стержні. Ой, заганяли бідного номада. Валера, ти як, нормально?
Так точно.
Пробиваємося до зброярні і забираємо ядерну гармату та підіймаємося на палубу. На палубі ми зустрічаємо вже знайомого нам піде.
Ми не покинемо цей корабель! Ми будемо стояти до кінця! З цієї дуелі вийде лише один, і це точно будеш не ти! Помстимося за падших, захистимо те, що є нашим! Слава Україні! За стругача! Хавай гніда!
Я не можу кричати. Після перемоги над одним ворогом прийшов ще більший, великий летючий корабель. До нас говорить псих і каже, що хоче забрати нас, але Номад категорично проти і каже його кинути. Проте псих і Гелен, як справжні братухи, кажуть ні. Ха, дурні. Битва з цим кораблем йде в декілька етапів. Спершу ми руйнуємо турелі, після чого Гелен деактивує енергетичний щит одного крила, і ми його бабахаємо за допомогою ядерної гармати. Далі все йде по другому кругу, і ми бабахаємо інше крило. Але в якийсь момент в мене скінчилися всі набої, тож я бігав з голою сракою і максимально мансив ворожі постріли. Після руйнування крил ми вже шмаляємо по головному корпусу, і що є мочі ще голяє п'ятами застрибуємо на гвинтокрил. Але це ще не все. Корабель падає на авіаносець, вони разом йдуть на дно. Гелен пропонує забиратися звідси, а Номад, дебіл, каже, мов ні, ми ж тепер знаємо, як їх перемогти, тож йдемо на допомогу пророку, котрий й досі живий. І на цьому кінець першого Крузіса. Перейдемо до висновку. Не сказав би, що тут можна багато чого сказати. Гра шутан. Шутан конкретний, що приправлений гарним сюжетом та, звісно ж, нанокостюмом. Валера, що скажеш про нашу пригоду? Валера?
Іди на.
Гра досі відчувається бомбезно. Це тупо шедевр, котрий знає, як зацікавити та тримати гравця. Я відчув неймовірний кайф від цього проходження. Це дуже кайфовий досвід, дуже імерсивний досвід. Бажаю усім його відчути самостійно. Там, не знаю, бажаю вам це на Новий рік, там, на день народження або що. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.